Відеоінструкція зі складання комода Рієка. Для збирання вам знадобляться інструменти, які вказані на екрані. Комод упакований в одну коробку. Розкриваємо упаковку так, як показано на відео, не пошкодивши деталі. Всередині ви знайдете деталі комода, фурнітуру для складання та паспорт із короткою інструкцією, де вказано QR-код для доступу до детальної схеми складання в інтернеті. Розпаковуємо пакети з фурнітурою та розкладаємо її за позиціями, зазначеними у паспорті на виріб. Направляючі складаються з двох частин. Роз'єднайте їх, натиснувши на спеціальний язичок, як показано на відео. Збираємо ящики. На бічні стінки ящика кріпимо вузькі частини направляючих. Звертаємо увагу на правильність їхньої установки. Зверніть увагу на те, що бічні стінки ящиків праві та ліві. Вся розмітка під кріпильну фурнітуру вже зроблена, і свердлити додатково нічого не знадобиться. За допомогою конфірматів з'єднуємо деталі ящиків, як показано на відео. При кріпленні дна необхідно перевірити діагоналі ящика, вони повинні бути однакові. Шурупами кріпимо дно ящика, закручуючи їх перпендикулярно до дна ящика і на відстані 8 мм від краю, тобто по центру кромки стінки ящика. За наявною розміткою до ящика прикріплюємо фасад шухляди і прикручуємо шурупами ручки. Переходимо до встановлення фурнітури на деталі комода. На дно прикручуємо ніжки по розмітці. На лівий та правий бік встановлюємо гвинти стяжки Мініфікс, шканти та широку частину направляючих. Звертаємо увагу на правильну установку фурнітури. Складання корпусу робимо в наступній послідовності.
На бічну стінку встановлюємо бруски та приєднуємо другу бічну стінку. Прикручуємо дно комода та кришку. Перевіряємо діагоналі корпусу комода. Вони мають бути однакові. Укладаємо задню стінку та прибиваємо її цвяхами. Для з'єднання задніх стінок між собою застосовуємо з'єднувальний профіль. Перевертаємо комод і вставляємо ящики в направляючі. Якщо направляючі встановлені правильно, то ящики входять без особливих зусиль. Здійснюємо регулювання всіх зазорів. Приємного користування!